Головні новини енергетики України за тринадцяте-дев'ятнадцяте травня. Нафтогаз та Swedfund співпрацюватимуть в проектах модернізації ТЕЦ та відновлення енергетики в Україні. Документ передбачає, що Swedfund через свій проектний акселератор буде надавати грантове фінансування для проведення техніко-економічних обґрунтувань для просування відповідних пріоритетних проєктів. ОККО побудує біоетанольний завод на Тернопільщині. Планується побудувати біоетанольний завод потужністю вісімдесят три тисячі тонн на рік. Заплановані інвестиції сто двадцять мільйонів доларів. Старт будівництва заплановано на цей рік. Енергоатом і Hyundai домовились про проєктування і будівництво блоків на АЕС. Петро Котін зазначив, що поглиблення співпраці з південнокорейською компанією допоможе Енергоатому у будівництві нових ядерних об'єктів на території України та висловив сподівання, що реалізовуватиме великі інфраструктурні та відновлювальні проекти з використанням технологій та досвіду Hyundai. Більше новин читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.